Перебуваючи тривалий проміжуток часу у місцях ув'язнення, будучи раніше судимою особою, підтримуючи злодійські традиції, не бажаючи ставати на шлях виправлення, умисно встановив та поширив злочинний вплив у установі виконання покарань, а саме на території державної установи Одеська виправна колонія номер чотири. Здобув статус смотрящого за дільницею, став порушувати режим утримання в установі виконання покарань. Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ять прим. один Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками, а саме умисне встановлення та поширення в суспільстві злочинного впливу за відсутності ознак, зазначених у частині п'ятій статті двісті п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України, вчинене в установах виконання покарань.
Стоим, держим руки на виду, либо за спиной, либо за затылком.
Кем ты себя позиционируешь в криминальном мире?
Смотрящий.
Сколько у тебя человек в подчинении?
сто пятьдесят.
Засудженому в Одесі до позбавлення волі чоловіку, який наразі відбуває покарання у виправній колонії, одеські поліцейські повідомили про підозру у встановленні та поширенні злочинного впливу. Ще на початку року правоохоронці встановили причетність тридцятитрьохрічного фігуранта, призначеного так званим смотрящим за локальною дільницею виправної колонії, до незаконного придбання, зберігання та перевезення особливо небезпечних наркотичних засобів з метою збуту у місця позбавлення волі та незаконного збуту таких наркотичних засобів за попередньою змовою групою осіб у місцях позбавлення волі. Мова йде саме про ту установу виконання покарань, де чоловік і відбував покарання за вже отриманим вироком суду. За організацію вказаних незаконних дій слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті двадцять сьомої та частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Фактично відбуваючи покарання в місцях позбавлення волі, чоловік завдяки здобутому серед ув'язнених осіб авторитету встановив та поширював свій вплив на інших ув'язнених та контролював дотримання ними так званих злодійських традицій. Окрім організації постачання та збуту особливо небезпечних наркотичних засобів, на території виправної колонії фігурант також займався організацією проведенням на території колонії азартних ігор серед засуджених, вимаганням у них грошей, їх подальшим розподілом.
Подібні протиправні дії засудженого наразі кваліфіковані слідчими за частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ятої з позначкою один Кримінального кодексу України як умисне встановлення та поширення злочинного впливу в установі виконання покарань. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Наразі слідство триває.